Доброго дня, шановні друзі. Я Зоя Завгородня, веду блог «Тимчасовий захист українців на Тенерифе в Іспанії» і хочу вам продовження, показати продовження історії про Самуеля Безхатька з Італії. Сьогодні він отримав пайок від Круз Рохі, і ось що в цьому пайку є. Самуель, що ти взяв?
Yes.
Dos water,
For
bread,
yes, uh, bread with a sandwich.
sandwich.
Yes, because today is uh, venerdì, venerdì, Tuesday, Tuesday, Wednesday today.
English.
The
Так, тільки чотири дні дають їжу, і сьогодні е, у нас п'ятниця, останній день. Це е, гарячий бокс такий із, карто... з якимись овочами і якимись, е, не знаю, що це таке навіть. Ще є солоденьке, декілька курасанів. Ну, в основному це хліб, bread. І, як каже Самуель, і одне, одне гаряче. Ну, я не знаю, чим він буде завтра харчуватися післязавтра. Ну, мабуть, цими хлібинами і водою. Ось таке життя. Отакі діла. Самуель будує будинок, і поки що в нього нічого не виходить, але він планує, тому що він каже, що його голова забита, як це його зробити. Але, ну, я кажу, що я вірю в нього. Creo en Manuel. Ой, Самуель.
Sì, tranquillo.
Gracias, muchas gracias.
Nada.
Ще я хочу додати, що про допомогу. Біля Круз Рохі, біля офісу Круз Рохі мені дали ось такий талончик із датою. Тобто ця дата називається fecha cita або зустріч. Це зустріч з представником Круз Рохі Клаудією. Її звати Клаудія. І вона запише ваші дані, і після цього будуть вам надавати допомогу від Червоного Хресту, від Круз Рохі. І, і потім будуть видавати допомогу у вигляді харчування і необхідних речей. Що люди, просто закликаю, будьте людяними, допомагайте один другому, і вам Бог допоможе. Ще я хочу показати допомогу, яку надають іспанці людям, які залишилися в скруті, безхатькам та іншим малозабезпеченим верствам населення. Ось такі продукти складаються в корзині в магазині Діапрікс, де я обслуговуюся, магазин в місті, в місті, де я живу. І ось такі продукти люди відкладають для того, щоб малозабезпечена людина прийшла і могла собі вибрати, що вона хоче. Це багато продуктів.
І ще я хочу розповісти про безхатька Самуелю. Я його зустріла біля ось такої машини, на ній написано Круз Роха, це Червоний Хрест. І вони біля свого офісу роздають продукти малозабезпеченим верствам населення, безхатькам. І ось я там зустріла нашого героя, іспанця, італійця Самуеля, який будує хатину в пустелі. І він набрав там продуктів, і ось ці продукти в попередньому відео я вам показала, які там є продукти. Ці продукти видаються п'ять разів на тиждень, крім суботи і неділі, будь-якій людині, навіть не малозабезпеченим, хто звернеться до них. Мені навіть запропонували, щоб мені запропонували пакет продуктів, але я відмовилася зареєструватися, тому що зараз я не потребую допомоги. Але хочеться сказати, що люди, допомагайте людям, будьте людяними, і вам за це Бог допоможе.